Доброго дня, малята! Любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Що будемо клеїти? Відгадайте загадку.
Морква, квасоля, цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Сьогодні, малята, ми з вами будемо готувати борщ. Борщ – це основна українська страва, яка відома в усьому світі і визнана як найкращий український національний продукт. Малята, пригадаймо, які овочі потрібні для приготування борщу. Це картопля, помідор, цибуля, морква, буряк, солодкий перець та капуста. А де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Для роботи нам потрібно шаблон каструлі, шаблон вирізаних овочів для борщу, клейонка, серветка, клей ПВА або клей олівець. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку, малята, викладемо всі овочі в каструлі: солодкий перець, моркву, капусту, помідор та картоплю. Не знімаючи овочі, будемо їх приклеювати по черзі, намазувати клеєм зі зворотньої сторони. За потребою користуйтеся серветкою. Першу приклеїмо моркву. Потім картоплю. Солодкий перець. Помідор. Та капусту. Ось така гарна каструлька з борщиком вийшла у мене. Чекаю ваших робіт. До зустрічі, любі малята!